Всім доброго ранку! Сьогоднішню ранкову зарядку ми будемо виконувати сидячи на килимку. Займіть зручне положення, спину тримайте рівно і починаємо з напівобертів головою. В одну сторону, повернулись у вихідне положення і в іншу. Назад голову не закидуємо, робимо напівоберт через перед. Згинаємо руки у ліктях і тримаємо їх перед собою. Скручуємось у корпусі в одну сторону і тепер в іншу. Виконуємо плавно і без різких рухів. Повертаємось у вихідне положення. Випрямляємо руки, розводимо їх в сторони. Знову згинаємо і випрямляємо. Останній раз випряміть і зігніть лікті. Далі заведіть долоні за голову, зробіть вдих і з видихом нахиліть шию вперед, закругліть спину та зведіть лікті перед собою. Вдих, плавно випряміть спину. Знову видих і вдих. Лікті розведіть в сторони. Через сторони опускаємо руки. Одну руку кладемо на килимок, іншою витягуємось по діагоналі вгору. Змінюємо сторону. Витягуємося вже іншою рукою по діагоналі. І повторюємо ще по одному разу. Наступна вправа – оберти корпусом. В одну сторону. Вдихайте, коли корпус рухається вперед, і видихайте, коли назад. Змінюємо напрямок.
Випрямляємо коліна, руками спираємось позаду себе. Тепер по черзі згинаємо ноги в колінних суглобах. Змінюємо вправу. Одну ногу згинаємо в коліні та розвертаємо її в сторону так, щоб стопа торкалася внутрішнього боку стегна іншої ноги. Тепер інша нога. Намагайтеся притиснути коліно до підлоги. І продовжуємо. Далі кладемо стопу лівої ноги на стегно правої. Згинаємо праву ногу в коліні та підтягуємо до себе. Коліно лівої ноги розвертаємо в сторону і залишаємось в такому положенні. Обережно опускаємо ноги. Праву ногу випрямляємо, а ліву ставимо із зовнішнього боку правого стегна, упираючись стопою в підлогу. Правою рукою притримуємо ліве коліно і скручуємо корпус вліво. Залишаємось в такому положенні. Випрямляємось і повторюємо ці вправи на іншу сторону. Спочатку кладемо стопу правої ноги на стегно лівої і підтягуємо ноги до себе. Розвертаємо праве коліно в сторону і залишаємось в статичному положенні. Опускаємо ноги. Ліву ногу залишаємо на підлозі випрямленою, а праву згинаємо в коліні та ставимо стопу із зовнішнього боку лівого стегна. Лівою рукою притискаємо праве коліно, скручуємо корпус вправо, погляд направляємо за плече.
Одну ногу випряміть по діагоналі в сторону, стопу іншої притисніть до себе. Покладіть одну руку на підлогу, якщо дозволяє розтяжка, опустіться предпліччям повністю на підлогу. Іншою рукою витягніться по діагоналі вгору. Далі розвертаємо корпус до випрямленої ноги і з рівною спиною намагаємось опустити корпус, наскільки дозволяє розтяжка. Підіймаємо корпус і повторюємо ці дві вправи на іншу сторону. Спочатку витягуємось рукою по діагоналі вгору. Розвертаємо корпус до ноги. З рівною спиною намагаємось опустити корпус нижче. Підійміть корпус. Займіть зручне положення, схрестивши ноги. Зробіть глибокий вдих і видих. Ось і все. На цьому ранкова зарядка, сидячи на килимку, завершена.